Світильнянські бджілки в своєму вулику кожного дня плетуть маскувальні сітки, кікімори та кавери для Збройних сил України.
На сьогоднішній день у нас у вулику, бо в нашому об'єднанні, сітки, кікімори, лялечки, оберіги, малюнки, свічки, тушонки. І овочами стали ще допомагати.
Історія їхнього вулику починається в серпні 2022 року. Німеччина попросила, аби діти намалювали, як вони бачать війну. Коли Наталя це організувала і малюнки вже поїхали до Німеччини, вона вирішила, що хоче плести маскувальні сітки. З навчанням в цій справі їй допомогли, і на сьогодні вона з небайдужими жінками роблять їх і не тільки на замовлення військових. Спочатку сітки були як у всіх, із тканини, але зараз їх створюють зі спанбону. Перевага таких сіток в тому, що вони легкі, не мокнуть та не замерзають взимку.
Окремо закуповуємо як тканину спанбонд, так і основу. Ми закупили відповідні кольори по сезону.
Кольори матеріалу на сітках підібрані не просто так.
Коли була змога перевіряти їх з коптера, ми вивозили в поле, ну десь в якусь місцевість природню, накривали автівку і піднімався, ну, коптер і знімав, як це воно виглядає. Ну, і вже там дивилися, що додати, що по сезону прибрати, і взагалі, як воно маскує.
Рулони спанбону ріжуть спеціальним станком, який зробив чоловік Ірини за кресленнями. Гроші на матеріали збирають своїми силами.
Як збираємо, в Фейсбуці виставляємо збір. В основному стараємося людей чимось зацікавити, записуємо якісь відео, якісь цікавинки, щось таке смішне, позитивне.
Маленьку сітку на легкову машину плетуть 3-4 людини протягом 2 днів. Плетіння однієї кікімори займає 1,5 дні. 21 жовтня вулик відсвяткував свою 130-ту сплетену сітку. Це символічно припало на день народження однієї з бджілок. Майже кожна з жінок, окрім вулику, має іншу роботу.
Я мама <laughs> в декретній відпустці, можна сказати, виховую трьох дітей. Старший хлопчик дитина інвалід. Ну, маю свою сферу заняття, я масажист, розвиваюся в цьому напрямку. Сітки плету з дівчатами з самого початку.
Сестра-анестезистка, працює в інституті нейрохірургії, реанімації. Ну, приходжу, допомагаю в свій вільний час. Почали сітки плести, і я потрошку приходила, в свій вільний час приходила.
Я в больниці працюю. Начали плести, так і я і ходжу сюди плетемо.
Кожної жінки своя історія і свій рахунок з війною. Юлія прийшла сюди, бо разом з Наталією розбирали будинки, зруйновані в окупацію. А коли на війну пішов син Ольги, вона почала плести кікімори для його підрозділу. Кожну з них об'єднує одна мета – плести, аби пришвидшити нашу перемогу.
Разом до перемоги!